Повертаючись після проведення рейду, працівників кримінальної міліції зацікавила поведінка двох молодих людей, які жваво та голосно щось з'ясовували. Дані два парня були в стані алкогольного оп'янення і йшли по вулиці, шуміли дуже сильно. Чим привлекли до себе лишнє увагу і тим самим. Вызвали подозрения. И также у одного из них находился данный мобильный телефон в руках, и они обсуждали, куда данный телефон, ну, откуда он появился у данного парня и куда его можно сбыть. После вопроса, чьи, кому принадлежит данный телефон, молодой человек не смог внятно объяснить, чей это мобильный телефон. В ходе осмотра телефона было установлено, что в телефоне имеются несколько номеров, которые не принадлежат данному молодому человеку. Як з'ясувалося згодом, ці молодики, один з яких, до речі, вже мав конфлікти з законом, пограбували підлітка. А Як оказалось, у тих молодих людей знаходився в руках телефон, який не принадлежав їм. І буквально коли вони вже проводити провірку по цьому телефону, так як указано два чоловіка, не могли пояснити. правдоподобно, откуда у них телефон. Они начали выдвигать версии сестры, брата, стали путаться в своих же рассказах, и в этот же момент, ну приблизительно в это время поступил сигнал уже от одного из граждан района о том, что у сына в районе моста возле по речке Саксаган двое неизвестных ну, применив физическое насилие, ну, там несколько раз удары, забрали телефон. Серед факторів зазначають правоохоронці, які сприяли скоєнню злочину, і легковажність підлітка якого врятували професіоналізм правоохоронців та своєчасне звернення по допомогу. Несовершеннолітній передвигався самостоятельно, скажімо, теж в безлюдному місті в вечірнє время ну, в районі міста, через річку Саксаган, і вулиці Мілешкана. Тобто, во всіх случаях преступники находили час міста і відслежували свої жертви. Кариться добивали своєму наразі пограбоване повернуто власнику злочинців, які ледь набули повноліття, судитимуть. Тож вони мають реальний шанс найближчі 3-5 років провести за гратами.